А що, якщо колишній виїхав за кордон і не платить аліменти? Чи реально їх стягнути? Так, і ми зараз пояснимо, як це працює. В Україні рішення суду про аліменти може виконуватись і за кордоном. Є два ключових механізми: через Гаазьку конвенцію про стягнення аліментів або через двосторонні угоди України з іншими країнами. Тобто, якщо суд в Україні вже зобов'язав сплачувати аліменти, це рішення можна подати на виконання в тій державі, де живе боржник. Зробити це можна двома шляхами: направивши рішення до компетентного органу іноземної країни або напряму через їх суд із вашим пакетом документів. Звичайно, виникають труднощі. Боржник змінює адресу, затягує процедуру або оскаржує суму. Саме тут потрібна юридична підтримка, щоб справа не зависла і дитина отримувала належні їй кошти. Аліменти можна стягнути навіть з іноземця, але важливо правильно підготувати документи і діяти через міжнародні механізми. Потрібна допомога? Звертайтесь. Ми супроводжуємо такі справи від самого початку і до фактичного отримання коштів.